Привіт-привіт! І сьогодні я вам покажу перший дуже важливий крок, коли ви вирішили свідомо підійти до теми власної реалізації, до теми реалізації свого внутрішнього потенціалу, який є у вас. І дуже часто про цей крок всі забувають або не знають, але насправді саме якісне його виконання і забезпечує, як ми будемо рухатися цим шляхом. Тому що якщо ми цей крок пропустили, то ми ніби як в тумані рухаємося і не розуміємо взагалі, куди ми йдемо, з чого ми йдемо, де ми є. Тому, якщо вам на зараз актуальна тема реалізації свого потенціалу, запрошую не тільки подивитися це відео, але також взяти ручку, блокнотик і відповісти на ті питання, які я буду задавати, які якраз і зроблять цей ваш перший крок можливим. Тож, поїхали. А коли ми говоримо про реалізацію потенціалу, ми маємо на увазі, що в кожної людини вже закладений певний потенціал. Наприклад, як в насінні берези є потенціал вирости в велике дерево березу. Да? В потенціали когось там гарбуза є потенціал гарбуза, хоча це тільки насіння. Так само і ми, коли ми беремо якусь систему людини, конкретну особистість, ми розуміємо, що всередині неї є певний потенціал, і який ми і хочемо реалізувати. Да? Наше життя тут направлено на те, щоб ми його реалізували. Але з чого саме варто почати? То точніше, ми все своє життя і так йдемо в реалізацію потенціалу, але от коли ми вже свідомо до цього підходимо і ніби хочемо вже взяти кермо керування своїм життям в свої руки, що все, тепер я відповідальна за те, як я буду реалізовувати свій потенціал, в якому масштабі. І от з чого варто почати, який цей перший крок? І уявіть, наприклад, навігацію в автомобілі. І вам потрібно кудись приїхати. З чого ви починаєте? І зараз ви можете сказати: о, мені потрібно знати destination, да, куди я їду. Ні, це не перший крок. Перший і важливий крок – це зрозуміти, а де ви знаходитесь зараз. І якщо ці координати будуть невірні, то все, що вам побудує цей навігатор, взагалі не буде мати ніякого сенсу. Знаєте, як буває якась помилка в навігаційній системі, у мене от було, і вона мені показує, що моя локація десь в Індії.
<laughs> І толку, що я destination вставила той, який мені потрібен. Якщо воно мені показує, що я зовсім не там, де я є, і той маршрут, який мені буде пробудований, взагалі ніякого відношення до мене не має. То що це означає чітко визначити, де я є? Це такий контакт з реальністю. Хто я саме зараз, без ілюзій? І яка моя реальність зараз? І в нас тут є таких два дуже частих моменти. Перший – це коли ми в ілюзіях, які ніби прикрашають мою дійсність. От часто, навіть коли ми, знаєте, заповнюємо якісь тести, там психологічні, діагностику, ще часто перед тестами пишуть: відповідайте саме так, як ви себе відчуваєте зараз, а не так, як вам би хотілося би про себе думати. Тому що в нас так психіка працює, що ми часто хочемо видати от те бажане, хоча б плюс 10%, хоча б трошечки-трошечки краще, ніж я зараз. Або от я згадую, якому я стані була класному рік назад, яка я була амбіційна. І я от там ці тести або цю навігацію беру від цієї точки. Або я от дивлюсь, як я транслюю своє життя, наприклад, в соцмережах. І така: о, оце моя точка зараз. Ні, <laughs> друзі, це не підходить. От саме через такі викривлення людина і не може почати рухатися. Тому що здається, блін, якщо я визнаю насправді, в якій я зараз <laughs> точці, то це, наприклад, навпаки мене якось демотивує. Я не захочу нікуди рухатися. І краще я трошечки прикрашу, скажу, що не те, що я там, не знаю, фінансово залежу від чоловіка, да, а скажу, що ні, в нас такі відносини і в нас так все побудовано. Якщо у вас так і є, і ви так відчуваєте, супер. Але якщо це перше, і ви саме так відчуваєте, коли лишаєтесь на самоті з собою, то краще це визнати, це і будуть початком координат. І в цій точці важливо декілька моментів. Перше, це який стан в мене є. По факту, насправді, без ілюзій, без того, щоб я прикрашала. От коли я наодинці з собою, не тоді, коли я така роблю фотографію, да, відео, така з посмішкою, задоволена, от я, от мої друзі. Ні, коли я з собою, в цьому чесному діалогі, який мій стан? Це буде моя точка на зараз. Також, які вибори я роблю?
Тому що саме вибори найбільше і показують, куди ми по факту рухаємося. І вибори ми робимо на базі чогось. І от в визначенні точки А, да, звідки я їду і куди, в питанні реалізації свого потенціалу, важливо для себе ясно проявити, з якого місця я роблю свої вибори на зараз. Тому що саме ці вибори визначають моє життя. І велике відео про вибори, я тут лишаю посилання, там я це все розказую детальніше, що впливає на наші вибори і як це можна змінити. І от саме мій стан на зараз, от за останній місяць, наприклад, справжній стан, чесний стан, який він? Та реальність, яка навколо мене. Де я живу, з ким я живу, які в мене стосунки з собою, зі своїм тілом, з графіком, з друзями, з рідними, з колегами, з клієнтами. Що навколо мене? Тому що тут одна ілюзія, да, ту, про яку я сказала, це коли ми прикрашаємо дійсність, і нам хочеться навіть собі сказати, що ось це набагато краще, ніби як не помічати чогось, не помічати слона посеред кімнати. І тоді знову-таки це заважає, ми тоді не можемо рухатися, ми як в тумані, ми задаємо координати, що ми в Індії, а ми тут в Варшаві. Воно тоді не працює. А другий варіант, який теж зараз часто я спостерігаю, це коли людина навпаки погіршує, живе в ілюзії, ніби її реальність набагато гірша, ніж вона є насправді. Особливо часто це коли, на фоні тої ситуації, яка є в Україні, да, наприклад, ті, хто виїхав, або ті, хто там далеко, і вони, от їх реальність ось така, там, де немає кожен день тривоги, наприклад, да, або взагалі немає тривоги. Але вони себе поміщають в таку реальність нереальну, да, де вони постійно в цій напрузі, де вони абсолютно недієві, тому що вони не в контакті зі своєю реальністю. В мене реальність ось така, де цього немає. Але в моїй реальності є контакт з моїми рідними, з моїми друзями, в яких ось це є. Але тоді цей зв'язок, він не такий, як якби я була в таких обставинах. Розумієте? Тобто ми можемо як прикрашати свою реальність, так і навпаки її погіршувати. Або, наприклад, коли така гіпертривожність людини, да, і вона живе і думає, що все погано, ніякого майбутнього, нічого. Да? І тоді їй дуже важко оці координати істинні задати.
Тому що вона взагалі десь дуже далеко від реальності, вона десь в ілюзіях. А якщо подивитися, стоп, почекайте. Ну, насправді там в мене є стосунки, в мене є там діяльність, да, можливо, вона не приносить мені так багато задоволення, як би мені хотілося, але вона мені там дає стабільний дохід, який мені дозволяє, наприклад, навчатися на інші сфери, в які більше задоволення. Ну, зараз так, але загалом це дає мені рухатися. І от коли ви починаєте максимально правдиво описувати свою реальність, який ваш стан в цій реальності, і які ви вибори робите, оце і є, коли ви коректно задаєте свою точку А, з якої ви починаєте рухатися. Тому що ось це все вже на зараз задає траєкторію вашого руху. Власне, те, що ви і хочете свідомо підправити, да, перенаправити, більше на це повпливати. Тому що от якщо ви нічого з цього змінювати не будете і лишите все як є, так, то тоді де ви будете через місяць, через рік, через 5? От якщо нічого не змінюється, лишається як є, да? Наскільки буде реалізовуватися ваш потенціал та інше. І відповіді на ці питання про мою реальність, про мій стан, про мої вибори, куди це все веде, якщо от я на зараз нічого не буду змінювати і цим займатися, оце і є перший важливий крок визначення своєї точки на зараз, контакт зі своєю реальністю. І саме цей крок дозволяє вже перейти до наступного, але з ясною позицією. Ви в своєму навігаторі вказуєте: я тут. Там не за 10 метрів, не за 25, а правдиво. Якщо я там в співзалежних, наприклад, стосунках, то я це вказую. Якщо я, наприклад, вже півроку кожен ранок змушую себе йти на роботу насилою, потім постійно хворію, то це факт. Якщо я дивлюсь, наприклад, на свій бізнес, і я по факту рахую прибуток, де я дійсно нарешті прорахую всі витрати, прорахую там зарплату собі, і тоді я побачу дійсні показники, і що взагалі там немає ніякого прибутку по факту, то це я з реальністю сконтактую, і тоді саме в реальності я можу щось змінити. А якщо я лишаюсь в ілюзіях, то тоді от весь цей рух кудись там, куди я собі планую, він дуже розмитий, і він насправді віддалений від реальності, ми туди не доїжджаємо. Толку, що ми будемо їхати цим маршрутом з Індії, якщо ми взагалі не з Індії. Тож, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи було вам корисно, і якщо ви для себе зараз сіли, взяли блокнот і виділили відповіді на ці питання, ніби визначили перший крок правдиво, да, то теж поділіться, які у вас були відчуття після того, як ви це зробили. Тому що часто там приходить відчуття такої ясності, спокою. Да, це може бути не неприємні відповіді, але вони дають таку впевненість, контакт. Так, це моє, і я маю сили з цим впоратися. І до наступного відео, де я розкажу про наступні кроки. Па-па!